В статистиці джерел трафіку, як люди вас знайшли, ми маємо дані, що у нас пройшло 124 людини через асоційовані сесії з рекламою, а по рекламі бачимо 198 кліків, де ділись ще 74 людини, які на рекламу клікнули, а в магазин не зайшли. На жаль, це також абсолютно нормальна типова ситуація, бо тут рахуються повні сесії. Тут рахується фактор кліку, навіть якщо сторінка не дозавантажилась, людина так на вашу сторінку і не потрапила, гроші все рівно знімаються, фактор кліку рахується. Ще з цікавого може бути так, що Етсі алгоритм, точніше Етсі статистика, оця, вона ж все рівно збирається роботами, тобто це автоматизований процес, і не всі кліки Етсі може засоціювати потім з якимось